Підірвав гранати під час засідання сесії. У мережі з'явилося шокове відео, на якому депутат Керецьківської сільської ради Мукачівського району кинув три гранати, коли у приміщенні перебувало чимало людей. Відео без цензури є у телеграмі «Говорить Великий Львів». Тим часом у Міністерстві внутрішніх справ повідомляють, що постраждали двадцять шість людей, шість з них у важкому стані. Медики реанімують чоловіка, який підірвав гранати. На місці події працюють всі профільні служби, слідчо-оперативна група поліції, вибухотехніки та криміналісти. Тривають першочергові слідчі дії. Андрій Дідоводюк, телеканал ен те а.